Ага. Ого. Привіт, народ, з вами Бодя, і ми продовжуємо проходити челенджі в The Binding of Isaac. Минулого разу ми пройшли крутий челендж, який називається Вака-Вака. Да, це було досить складно, ми його осилили з цілого другого разу, але зараз, я думаю, ми просто підемо в перший Pitch Black і подивимося, що з цього вийде. В цьому челенджі ми ніфіга не бачимо, особливо, що неприємно, ми не бачимо, скільки в нас сердець, і взагалі на поверсі темно, тому можна провтикати якихось ворогів, і взагалі від цього хочеться спати, знімається це все вночі. Ну, нам зразу дали п'ять гривень м-м, і золотого сундука, який нам нема за що відкрити. Ідемо шукати ключа. Так, що з цим поверхом не так? Е, як я маю це підірвати, щоб не підірватись? М-м, дуже цікаве питання, до речі. Якось отак. О, це було капець як страшно. Окей, нічого не дали, ладно, йдемо далі шукати ключ. І зразу боса нам дають. Круто. Блін, він ще цими личинками противними кидається, на яких в мене немає урона. Скільки ти їх можеш висаджувати? А ну добре, хоч він їх підриває сам. Ти куди поїхала? Мене там не було. Так, за секретку дякую. Я так і планував. Блін, вбий швидше своїх личинок, братан. Вони взагалі ніякого добра не приносять. Так, карта диявола. Хороша карта. Це ми заберемо. Що в секретці? Просто гроші. Мені б ключа. Так, скільки в мене сердець, я вже не знаю. Що ви знаєте, я за вас радий, но я думаю, півтора плюс. Будемо відштовхуватись від цього. Не настільки багато я там надамажився. Так, тепер треба оцих плачущих вбивати, бо вони зараз пауків наплюють. Так, добре, пауків повбивали. Тепер оці обрублені тіла, і все буде нормально у нас. В цьому челенджі нам дають золоті кімнати. Нічого собі.
Ніхуя собі, блядь.
Окей, дякую, п'ять бомб. Золоті кімнати — це дуже щедро насправді. Так, чуваки, ви куди мене затискаєте? Я вас теж дуже люблю, але обніматись не треба. Так, а от і наш ключ, а отут ще один хороший камінь берем. Дає синє серце. Ми його поки залишимо. А, а магазинів у нас тут нема на поверсі. Все, я поняв. Нам магазини замінили золотими кімнатами. Значить, гроші у нас тут взагалі не ходять. Окей. Так, підібрали півсердечка, значить, в нас як мінімум два серця, да? Окей. Е, сіра будемо брати? Поки не будемо. Заберемо після боса. Так, а тут одразу пін. Ну, трошки я не попав в тайминг, але хоча б отруїв його. Дамагів у нас поки геть немає. Ну, але, в принципі, цей бос і не товстий. Того зараз розберемось. Так, клас, і він дав нам сердечка. Ми full H P. Тобто, виходить, в нас зараз чотири серця має бути і п'яте синє. Угу. Окей, добре, їдемо. Нам так само, до речі, ногу маму треба все ще перемогти на цьому поверсі. Так, ще одне синє серце забираємо одразу. А, ну тут цілих дві бомби треба. Ну окей, воно того вартує, в принципі. Так, а тут Купа пауків, почекай. Як з ним битись без дамаги? Як з ним битись? Почекай, їх щось занадто багато. Я прям вмираю тут. Це вже моє синє серце десь пішло погуляти. Ладно, давай потрохи. По одному десь їх виловлюємо. Ну, пауки це взагалі злі вороги. Ворогу не побажаєш таких ворогів, чесно. Ще й без дамагів. Ну, хоча б ключа дали, окей. Так, тут надо якось їх підірвати, щоб вони дали мені карту. Тут пробігаємо. А, а, паутина сповільнює капець. Клас, карту забрали. Ну, але карта не класна. М, ладно, так. Тут ще чувак, який підривається. І знову павук. М, давай бити боса? Ну, давай бити боса. Давай нажмемо навіть карту для нього, бо на нього теж треба дамаг, якого в мене немає. Ну, з картою нормально встигаємо голову йому винести. Так, і давай нам. Ну, це фігня, це ренжа, а, але воно синє сердечко дало. Ладно, так, і тут цілих два чорних. Ну окей, в принципі, непогано зайшли. Ще й шанс на ангела у нас залишився, тому що тут ми нічого не купимо. Блін, якщо нам колись вистачить дамаги, цього от чувака вбити. Ну, звісно, я надамажився, бо він просто не хоче вмирати. Ну, скільки в тебе хпшки? Я його бив довше боса, чесне слово. Окей. Нам потрібно ще золоту кімнату знайти. Повертаємось. Цю карту заберемо, просто хай буде. Червоні серця все ще не лізуть. М-м, так, знов хороший камінь. Що ж таке? А, ну ясно, з двома пауками він був. <laughs> Не все так гладко, як хотілося. Так, пауки, будь ласка, йдіть звідси. Пауки вам ніхто ніколи не радий. А і тепер ще м'ясо виносимо. І ходім в золоту кімнату. Знову бомби. Щось мені забагато бомб дають. Білд в бомби. Так і записуємо. Е, сюди заходимо платно, вийдемо безкоштовно. М-м, але тут дають пилюльку. Тірсап. Круто. Стріляємо швидше. І картою виходимо. Е, давай ще праворуч чекнем, що тут. Тут ще аркадка є. Давай бомбу туди їм. Пилюлька, швидкість. Круто. На пилюлі щастить. Так, ще бомбу нам дали. Теж дуже круто. В аркаду заходимо. О, а цього чувака я покормив. Я не знаю, скільки в мене сердець, але його я покормив. До речі, цьому теж можна грошей дати. Магазинів то нема. А я, до речі, не рахував, скільки я в нього кормлю. Блін, а скільки я в нього накормив. Чорт. Ну, раза чотири я його покормив. Однозначно можна ще. О, серця, дай серця. Не дав, зараза. Серця, давай. Та чорт, я тебе зараз підірву. Він взагалі нічого мені не дає, я поняв. Двоє грошей, дякую, то в мене десь десять вже спер. Ну, коротше, він взагалі відмовляється мені щось давати. Тому ми його підриваємо. Ну його нафіг, все одно не дав. М-м, ну, трінька хоча б така, давай. Але я все ще не знаю, скільки в мене сердець. Я не рахував. Це було дуже неправильно з мого боку. А тут півсерця я й не заберу. Угу.
Треба секретку знайти. Тут ліворуч не може бути. Тут, в принципі, теж ні. Бо вона, напевно, отут зверху. Давай отак якось чекнем. М-м, ні. А, ну ще отут знизу може бути. Окей, давай тут знизу. І не тут. Під аркадою вона. Я ж там тільки що чувака підривав. Недостатньо низько, напевно. Ну да, під аркадою. Ну, вернули дві бомби. Окей. Що за таблетка? I can see forever. Угу. Зараз ще зайдемо в суперсекретку, значить. А давай, ще пару раз цього можна задонатити. сто відсотків. Emperor. Я думаю, ще отак. Е, пілюлька, енергія. Ну і останній раз, напевно, бо це вже швидше за все в мене червоні серця закінчились. Ідемо суперсекретку знайдемо. А вона взагалі десь не тут. Вона, напевно, отам, над проклятою кімнатою. Угу. Блін, ще енергія. Куди мені стільки енергії? М-м. Ну, в мене вже нема сердець, ми їдемо далі. Планетарій. Добрий день. Ну, сюди ми заходимо точно. Один відсоток шанс взагалі-то. О, це ще й твій ан. Ем, да, ця планета е, Уран. Так, це вона. Це дуже класний айтем насправді. Один, напевно, з найкращих. Я не знаю. Я не багато айтемів бачив ще в цих планетаріях, але цей прям супер класний. Допомагає вбивати всяких от таких дрібних ворогів, і потім ці дрібні вороги можуть вбивати інших дрібних ворогів. І великих воно, в принципі, теж дамажить. Того да, це супер круто. Так, в колючку поки не йдемо. Колючка нам поки дорого може обійтись. Так, ці чуваки пасивні, бо в мене немає енергії. Треба якнайшвидше золоту знайти. Там вже будемо думати, що і куди. Хоча наразі в мене немає ключів на золоту. Так то. Тому, можливо, треба пошукати секретку. Бо зайти в челендж, ну тут теж не особливо ключі дають. Там навіть їх просять. Ну, і кинем їм бомбу. Ну, з бомби нічого не випало. Ладно. Так, знайшли золоту, але ми все ще без ключів. Дивись, бабах, і вбили цього чувака, і все, і він навіть не встає, бо він заморожений. Це прям дуже класна штука. Давай отут чекнем. Так, тут секретки не було, дали монетку. Ну таке. Ну, що тут глянем? Отут секретка, клас. Блін, з кнопками. Зараз просто ворогів наспавнить. Ну да, да, от я про них і казав. Але ми їх можемо морозити. І тих морозити, і цих морозити. Всіх заморозим. Давай натискати ще раз кнопку. Просто всіх морозити. Блін, і я надамажився ще й тут. Круто. І нічого не виніс. І потратив бомби. Ммм, моє улюблене. Окей. Блін, зелені мухи. Ну, що ще ви мені підсунете? Зелені мухи, звичайно. Секретка без нічого. Давай. Троль-бомба. Чого б ні? Правильно. Блін, це капець якийсь. Ладно, якось. Якось воно буде, якщо я не буду дамажитись, правда? Бо серця то в мене закінчуються, причому дуже швидко. Будь ласка, вбийте хоч когось, мухи. Жесть. О, I can see forever. Жесть, а я вже бомби потратив. Ну, цьому бомбу дамо точно. Він її заслужив однозначно. Tears up, берем, дякую. Е, сталося тільки десь хпшки назбирати ще. Бо мені здається, у нас її більше не стало за останній поверх.
Так, черв'яки, можна якось ближче вилазити? Я вас не бачу. Ну, це не ближче, якщо що. Блін, ви від мене ховаєтесь? Походу, ховаються. Так, тут що? Два of Hearts. Ну, давай нажмем. Я не знаю, скільки мені це дало сердець, але я знаю точно, що нам не дали жодного ключа. Ідемо проходити челендж, може звідси ключ випаде. О, звідси випали червоні серця. В принципі, в принципі, окей. Я похилився, це вже дуже класно. Якщо ми ще десь візьмемо ключа, щоб відкрити цей інший сундук, буде ще крутіше. Але мені, в принципі, цих два цілих червоних серця дуже допомогли, я впевнений. Тому однозначно не зря ми сюди зайшли і ключа ще й дали. Ну ми в золоту кімнату йдемо, ми не будемо ризикувати ключ на сундук. Тут артефакт сто відсотків. Не найкращий, але артефакт. Давайте так. <laughs> І ще треба суперсекретку знайти. Ага, вона отам внизу просто темнота, і я її не бачив. Синє сердечко, до речі, непогано. Так, бос Чабік. Чабік не саме страшне, що могло б нас спіткати. Чабіку можна загрузити бомбу, Чабік буде щасливий. Ми ще його тут поморозимо трошки. Ой-ой, це було небезпечно. А тут мене надамажив. І це швидше за все ціле серце. О, ангельська, ангельська. Так, в мене ще лізуть серця? В мене ще досі лізуть серця. Скільки ж в мене сердець? Тут що? Кільце захисту і сім сілів. М-м, ну, напевно, оця штука краще. Напевно. Ангела будемо вбивати? Не думаю, що це хороша ідея. Давай одного просто оцього от кострика підірвемо. Ну, бомбу вернули, значить ще одного. О, кайф. Отак беру. Юберті, пофіг. Ем, чи підемо ми в ключку? Думаю, підемо, тому що ми набрали червоних сердець. У мене їх як мінімум п'ять зараз. Тому, в принципі, не знаю, що по синіх, але як мінімум п'ять червоних ми маємо. Тому треба сюди зайти. Нормально, нормально. Нічого не втратили. Так, і так як ми два рази надамажились, і чорне серце в нас не підірвалось. Тобто у нас або неповне сіре було. М-м, важко. Ладно, їдемо далі. <laughs> Так, кільце сало наносить contact damage, тому отак ми його просто теж дамажимо. Це круто. Це нам точно допоможе. Клас. І золотий ключ. Кайф. У мене якраз їх не було. Так, ці чуваки злі, плюють підлогу. До побачення, злі чуваки. Нормально, цих заморозили. Йдемо дивитись, що тут дають. М-м-м, ну, не знаю, прикольна якась штука, і тут хороший камінь. Майже сховали його від мене, але я побачив. Ще й бомбу вернули, кайф. М-м, цей от неприємний, і моє кільце, здається, може підривати динаміт, що теж не дуже класно. От, давай з цієї сторони їх бити. Так буде спокійніше однозначно. Блін, я тепер не бачу, де мої, де не мої. Ну, да, от того я й надамажився. Жесть наставили. Но червоні вже не лізуть. Правильно, правильно. Значить, мої підрахунки були вірні. Е, можемо пару грибів підірвати. Давай оцих. М-м, таблетка, лімонка, ясно. Так, тут, тут був хороший камінь з синім серцем.
Окей, дякую. Е, золота кімната була коротка. Чорт, це погана кімната. Заберіть. А почекай, вони будуть морозитись, коли я їх вб'ю, правильно? Правильно. А той не заморозився, а той не заморозився. Ладно, якось пережили. М-м, давай отут чекнем секретку. А її тут не може бути. Ладно, все одно просто бомбу заберем. Клас, забрали дві. Ну, тому я і так зробив, бо там могло щось ще випасти. Так, ці чуваки максимально неприємні. Окей. Так, айтем просить менше зарядів. Якби він в мене був, було би класно. Так, ні, дякую. Круто, всіх заморозили, але було страшно. Так, тут не на колючки, будь ласка. В принципі, все знайшли, треба до боса йти. Так, тут ще велика кімната. Жесть, вони плюються. Відстаньте. О, тих підморозили. Хай постоять, я поки з цим розберусь. Ні, вони пішли в іншу сторону. Так, і ти постій. Заморозка — це імба. Так, велика кімната, поїхали. М-м, довга, невесела кімната. Так, ми її успішно зачистили. Тут нічого, йдемо далі. О, нормально. Брімстоун бейбіка витягнули. Ну, от тільки на цю кімнату, на жаль. Ем, окей, добре, поїхали. Полен. Так, нам дадуть диявольський предмет. О, клас. Ми в нього його сльози випльовуємо. Ще й з самонаводкою. Так, а цих двох підривай. Ну, їх нафіг. А, нормально, вижили. М-м, тимчасовий брімстоун на кімнату. Ну, в мене нема активки, це хоч щось. Хоч щось. Е, культні очі. Це теж крута штука. На дамагі дай. Я б заради однієї дамагі його би взяв би, напевно. Bloody Last? Ну, не знаю. А от оцю штуку я би взяв. Давай. Нам треба дамаг. Ну, от прям треба. Поїхали. Так, передостанній поверх. О, а це прям на кімнату працює, да? Давай. Чекай, що в мене таке? А, це з цим оком така штука. Чекай, я не вмію з цим працювати, чуваки. Що робиться? Що це таке? А чого в мене сама ця штука наводиться? Чекай, я око з чимось перепутав? Та ні, цей предмет таке дає. Жесть. Я думав, він просто дає брімстоун. А він дає брімстоун з всякими умовами. Угу, чорт, ще й надамажився, оце вже погано. Так, ну але шанс угоди не впав, значить, це ще був дамаг по якимось синім серцям. Блін, будь ласка, вбий це серце. Дякую. Так, черепки підриваємо. Треба чорні серця. Ну, не знаю, давай попробуємо ще раз цю штуку нажати, но вона дамажить капець. Як нею наводитись, геть не ясно. Але дамажить прям потужно. Так, і назад до наших сліз. Блін, ну в мене немає урона. Але в нас все ще не впав шанс на угоду. Тому у нас є ще шанси якось це вижити. Ні, тільки не троль-бомба. Дякую, вижив. Е, два ключа за ігрову, ну йдем. О, рестартить цей поверх.
Це значить халявний item. Значить, ми сюди вернемось. Навіть не один халявний item, якщо подумати. Так, енергія. Ну давай заберемо енергію, ладно. Емперора я нажимати не хочу. Можемо зараз нажати його прям. О, ладно, йдемо так. Так, це було швидко. Ця трінька однозначно лучше, ніж моя. Навіть цих всіх просто. Отак, туди їх. О, секретки знайшли зразу всі. Блін, ну тут greed, звичайно. Що ще я можу знайти в секретці, крім гріда? Правильно, я ще можу знайти какашки. <laughs> На тому, в принципі, все. Ясно? Окей. Е, шанс все ще не впав. Значить, в нас все ще були сині серця. Friendly ball. Ну, який friendly ball? М-м- ну, я ніколи ним не користувався. Тим більше я не хочу цих чуваків до себе в команду. Жесть. Що це таке? А, тобто я його не зловив, а він просто надамажився. Ні, верніть мій Брімстоун, дякую. А цих, як я маю вбити? Жесть, де урон? Щось дуже важко йде цей челендж. Прямо от нереально важко. Ходить магазини крутіше золотих кімнат? Не виключено. Дуже навіть не виключено. Так, суперсекретка. Перевіряємо. Ніяких активних айтемів. Ну ні, моя трінька краще. Е, добре, дві секретки знайшли, нажимаємо пробіл, вбиваємо боса. Максимально легко це все проходить з таким-то дамагом. О, нам ще й угода відкрилась. Е, ну давай зайдемо. Це частина Левіафана, але воно за сині серця. У мене що, є три синіх серця? Давай заберемо. Тепер я геть не знаю, скільки в мене є сердець. Але цього челіка я б теж забрав. Окей. І пішли реролити поверх. Але скільки в мене є сердець, нікому не відомо. От прям, ну нікому. Блін, ну ця штука так-то теж непогана. Але моя, напевно, краще. Ладно, давай дочистимо поверх вже зовсім. Ще бомбочку одну витягнули. І в прокляту кімнату теж зараз зайдемо. Що вже там? Дивимося. Угу, тут колючий сундук. Ну ні, ну ні. Колючий сундук залиште собі, пішли рестартити цей поверх отудой, щоб монетку забрати. Але нам треба серця. О, бачимо всі секретки знов. Це круто. Так, давай це відправляй десь в кінець, де верхнє серце. Угу, воно ховається. Клас, забрали. Так, тут що, черепа з хорошим камінчиком беремо. Так, челендж. Ну давай. Ну, тимчасово це підберемо. Так, ну челендж був максимально легкий з нашою активкою. Так, трольбомба. Підривайся там собі сама. Нам ключа видали. Так, тут злі чуваки, які хочуть мене підірвати. Так, ну в них це вийшло. Окей, ідемо в золоту кімнату. Money Power тут є. М-м, ну це, напевно, те, що нам не вистачає. Серафім теж, звісно, класний. Але Money Power... А, а це дасть нам conjoint. Ну ні, тоді точно Серафім. У нас triple shot тепер з'явився. Во. Тепер в нас є дамаг. Тепер у нас прям хороший дамаг. Во.
Оце вже щось схоже на проходження челенджу. Це прям схоже на нього. Так, тут підривай. Блін, але серця нам не дають. От прям взагалі не дають. Що хоч роби, сердець не буде. Ем, жодної секретки я не побачив. Хоча я з'їв пилюльку дуже класно. Пішли шукати. Так, одну знайшли, добре. Ой, ми в кусачку тут ще й зможемо зайти. Просто чудово. Не знаю, на що я збираю гроші. Може, ще один money power знайдемо. Так, ключів теж вже повно. Давай дивитись в кусачці. Rune Shard. Ну, давай нажмем. М-м, напевно, це була Єра. Ну ладно, нічого нам це не дало, в принципі. Так, тут пару безкоштовних бомб. А там було навіть більше, ніж пару. Ну от синє серце. Оце те, що я шукав. І чорне серце. Дякую, гра. Тепер я більш-менш спокійний, що в мене хоч якісь серця є. Давай, тут ще дві бомби було. Так, і тут є ще ціла кімната. Цілих дві кімнати. Цілих три кімнати. Ого, який поверх великий. Так, і тут суперсекретка. Ого, як заховали. З трьома мухами. Клас. Так, цей апарат. Давайте поабузим. Окей, апарат не захотів. Ладно, йдемо забираємо тріньку і йдемо до боса. Так, хто-хто тут на цьому поверсі? Маска. Блін, чого маска? Ну ладно, у мене triple Brimstone. Що ти на це скажеш, маска? Нічого не скаже, бо це прям капець скільки дамаги. Давай вийдемо з кімнати. Візьмемо карт. Що дають? Джокера дають. Полетіли. Джокера беру. О, оце точно того варте. Берем. М-м, Гапі в мене не було взагалі в цьому рані. Того ошейник гапі ми не беремо. Так, тут що? Світ. Світ на наступний поверх можна забрати. Так, тут Empress, Priestess, Two of Clubs. Нажимаємо. Давай це теж нажмемо. А світ забираємо на наступний поверх. Поїхали. Так, зразу нажимаємо світ. Що нам пропонують? Спочатку направо, потім наліво. Так, давай. Одразу пробіла нажимаємо. Не треба. Ті от великі кімнати. Ще хтось живий? О, все, вже не живий. <laughs> Я ж то думаю, стільки брімстоунів, то може вистояти. Так, ще чорне серце. Офігенно. І ще два синіх. Все, клас. У нас вже приблизно максимальна хпшка. Так, тут аркада донат апарат. Давай ми тут просто всіх підірвем. Тут щось дають з'їсти. Speed down. Ну, ладно, що зробиш. Ці апарати теж всі підриваємо. В них буває сині серця теж падають. Ну, не цього разу, але буває. Так, ідемо в золоту, і в золотій самонаведення. Круто. М-м, не знаю, як це з оком працює. Чи будуть вони самонаводитись, чи око перебиває цей ефект. Ну, зараз побачимо. Мені здається, вони більш фіолетові стали. То, напевно, працює. Ну да, працює без мого натискання. Круто. Так, секретку чекаємо. Просто три монетки, окей. Ну ладно, нам тут вже взагалі нічого не загрожує. У нас ще й політ є, щоб отакі от гавняцькі кімнати проходити. Це які дають серця, які в нас не лізуть. Ну да, це вже пройдено. Ну але, в принципі, звичайно, це пройдено, бо це вже останній поверх. Нас зараз чекає нога мами, яку ми просто рознесемо брімстоуном, тому ніяких сумнівів і бути не могло.
Да, челендж пройдений. Ми навіть знову ж відкрили нашу чарівну кімнату. Ну, ми тут вже нічого брати не будемо. Хоча могли би, але не будемо. Забираємо челендж. І от ще один челендж пройдений. Отримали ми руну Хангалас. Вона руйнує всі камені в кімнаті. Буває класно, коли немає бомб, а є хороший камінь. Тому, якщо тобі сподобалось, ми вже пройшли три челенджа. Став лайк, підписуйся на канал, пиши в коменти, який челендж пройти наступним, і я побачу тебе в наступній серії. Тому давай, пока-пока.